Всім здоров! Сьогодні я вам покажу, як регулювати клапана на чотирьохтактному скутері, китайському скутері. Беремо, відкручуємо оцю кришку. Вона в мене вже відкручена. Тримається на чотирьох таких болтиках. Відкручуємо ключиком на 8. Знімаємо її. Оп. Оп. І бачимо там таку, зараз я вам покажу. Отаку красоту. Це верхній клапан, це нижній. Зараз я треба якось переставити його в верхню мертву точку. Так, вроді поставив. У мене впускний клапан трохи зажатий. Зараз я подивлюсь, чи в мене стоїть верхня мертва точка, і включусь. Хто не знає, як визначити верхню мертву точку, там де зажигання, то там є букви F і T. І є така штучка. То виставляємо букву Т на той, як це, не пробіл. Ну, як це називається? Коротше, ось щоб тут того одна дирочка була, тут і тут того велика. Оце верхня мертва точка. Це щоб простіше розказати. Так, нормально. У мене просто верхній клапан трохи зажатий, він геть не шевелиться. В бік, в сторону шевелиться, а верх не шевелиться. А нижній шевелиться. Беремо отакі щупи. Як це? Ось я зараз покажу. Зараз трошки. Так. Беремо такі щупи. Шукаємо щуп на 5. На 5. Ось, наверное, на 5. Ось на 5. Це на верхню мертву точку. Ой, на впускний клапан. І 10 шукаємо на. І 10 шукаємо на нижню. На випускний клапан.
Зараз, зараз шукаємо. 10, 10. Ще якийсь є. Це на 0,25. Треба на 10. Бо я дивився, хтось ставить зазори на... Хтось на 0,7 і 2. Хтось так само, як і я, на 10. Ось я на 10. Ось я на 10. Ось я 5 і 10. Поскладаю щупи, щоб вони мені не мішали. Зараз я поміряю випускний клапан. І беремо цей ключик на 9. І пласкогубці. Якщо нема пласкогубців, то беріть щось друге замість пласкогубців. Зараз візьму пласкогубці. В мене отакі пласкогубці хороші. І отакий ключик на 9. 9, 11. Беремо щуп на 10 і провіряємо зазор на випускному клапані. Як це мені сюди підлізти? Зараз. Зараз якось провіримо зазор. Треба, щоб ходило туговато. Якраз в мене випускний клапан стоїть на 10, а верхній клапан впускний в мене зажатий. Зараз геть покажу вам. Геть щуп не влазить, дивіться. Геть не влазить він туди. Так що беремо ключ на 9. Ой, давай. Откручуємо. І регулюємо. Десь на 10 щуп можна вже сховати. Беремо тільки на 9. Ой, кажу на 9. Беремо на 0,5. Все, такий щупчик. Як холодець. Ще треба чуть-чуть. От такого. От так. Я не можу попасти.
Зараз попробуємо підзажати. Так, ще чуть-чуть віджати треба. Чуть-чуть віджимаю. Опа. О, все. Ідеально. Тепер беремо ключик на 9. Де я дів ключик на 9? Вічна проблема. Нема ключика на 9. Ну, зараз, коротше, я найду і повернусь. Я трошки сліпенький. Він на все лежав. Тепер беремо отак. Легенько за клапан. Ой, кажу за клапан. І піджимаємо. Не сильно, щоб не зірвати різьбу. О, бачили? Свободно гуляє. Ну, не свободно, а трошки з... Коротше, нормально. І зазор появився. Зараз я подивлюсь ще, щуп на 10 не проходить. Щоб не було тоді казусів. Шукаємо цей щуп. Щуп і... Ось ще на 10, да? Да. Так. Щуп на 10 знайшли. Тепер міряємо щупом на 10. Трошки проходить. Це не діло. Бачите, як ходить. Нажимаємо назад. Можна регулювати на глаз. Якщо у вас глаз алмаз. Якщо у вас глаз алмаз, то можете регулювати на нього. Все, на 10. Ще проходить.
Оба. Регулируем, регулируем. І саме головне, щоб проходив щуп на 5. Якщо він не буде свободно проходити, то нічого страшного, то так должно бути. Диви. Що він в мене ще проходить щуп на 10. Ще треба, значить. Ну, я думаю, ви всю суть поняли. Оба. Суть, я думаю, ви уловили. Верхній клапан впускний на 0,5, випускний на 10. Все, не проходить. Теперь можно ще на мини. Оба. Сначала проверяем на 10. Не проходить. Тоді на 0,5. О, все, свободно. Не свободно, а з трудом. Ну, зараз я закручу і попробую завести. І покажу, як він робить. Ну все, робить. Головне, не забувайте про цей проводок на масу. Він іде на масу. Бо якщо не під'єднаєте, ви його не заведете. Тільки це такі провали, я не знаю, як їх устраняти. Бачите? Ну, короче, получилось таке відео. Кому понравилось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока.